Так виглядає робоче місце флориста, який працює з дому. В моєму випадку це кімната для прання, пральна машинка, сушарка – це моя робоча поверхня. Трохи не звертайте увагу бардачок, бо я готуюся до виставки в музеї і не встигаю підтримувати порядок. Тут, коли у мене багато замовлень, я вивішую замовлення. Це у мене поверхня, я тут чищу, щось роблю. Є раковина. Це, в принципі, стандарт мати раковину в кімнаті для прання в лаундрі. Тут мої якісь минулі проекти, якісь всякі штучки, трохи квітів. Тут я зберігаю теж всяке своє добро, пробірки, всякі кензани, ящики з барахлом флористичним, папір, стрічки. Тут теж все забито моїм барахлом флористичним. Єдиний шкафчик для лаундрі у нас тут. Ну і власне, саме прання, прилади для прання. Таке от воно вузеньке, мабуть, я не знаю, метри два в ширину, але довгеньке. В принципі, все нормально, всього вистачало, за виключенням того, що коли свята і коли багато квітів, у мене тут повністю було все заставлено квітами, і мені доводилось використовувати ще гараж. Ну, гараж я і зараз використовую як простір для зберігання. Тут у мене теж така етажерка, інколи це коробки, в яких я роблю композиції, там коробки, це моє, оці всі відра. Це був фончик для, я тут щось знімала. Сухостой, який треба викидати, завжди мені шкода. І тут куточок ще. Тут у мене оазіс впереміжку з домашнім барахлом. Всім ще оце все флористичне. Отак отут всякі, знову ж таки, бардачок, бо у нас зараз не вистачає на все часу. І тут стоїть одна машина, тут стоїть інша машина. І, власне, все. Весь простір зайнятий. Коли свята і коли мені треба багато простору, у мене є такий розкладний стіл.
Це от вікно з минулого року з музею. Такий розкладний стіл, який я просто ставлю десь в гаражі і на ньому чищу квіти. І, може, роблю навіть квіти або виставляю готові композиції. І от сподіваюся, що я переїду і все це барахло. Етажерка, мабуть, лишиться, і ми просто складемо туди взуття, таке все наше особисте. А ці коробки з оазисом, оці всі коробки, всі відра для квітів, все це поїду в студію. І оцей дорожній знак поїде теж в студію. Dragonfly Drive. Треба його туди відвести, вже поставити на віконце, нехай люди звикають. Отаке. Це моє нове приміщення для студії. Таке. Це місто Лос Альтос, downtown, тобто центральна частина. Тут якась центральна невеличка площа поруч, є City Hall, і поліція, і Fire Department, все тут є. Це офісне більш приміщення, але мені підійде і для роботи. Тут буде встановлена мийка, і вже воно починають привозити меблі. Вчора ми оце з Андрієм забрали з магазину. Тут є хол, який веде в туалет, і там жіночий в кінці коридору. Тут чоловічий, і цей чоловічий туалет дає нам змогу під'єднати тут раковину для роботи технічну. Раковину я вже замовила, вона ще десь іде. Сьогодні ми починаємо фарбування і збираємо перші меблі. Якийсь він не дуже великий, як мені здавалося, що він буде. Ой, ой, як це все хвилююче.
There's some carry instructions and a hardware in case you want to secure to the wall inside.
Okay.
We put it over there.
Okay. Yeah, thank you.
<laughs> The little packaging.
Yeah.
Так, ось ми вже пофарбували принаймні в один слой все. Ще може знадобиться де-інде другий слой або навіть третій, а ця стіна буде акцентною, вона буде іншого кольору. Вже приїхав такий комод, стіл, чи я вже це казала. І все нам роблять інтернет. Так, оце ми вже сьогодні залишаємо все так. Зібрали оцю етажерку. Все сміття ще буде тут. Вже сьогодні досить напрацювалися, багато зробили, пофарбували. Все пофарбували. У понеділок треба буде над кондиціонером. Тут і тут. Де він? Немає стрімянки сьогодні. І з покраскою буде все. Інтернет підключили, вже є Wi-Fi. Все лишилося чекати на раковину, яку тут будуть встановлювати, і решту меблів. Гарно так.
Привіт! Сьогодні 15 чи 16 липня, і я хочу показати трохи свого прогресу в студії. А прогрес вже є великий, а він ще проміжковий, але все ж таки він є. Ще багато чого треба зробити. Отже, вхід в студію. Покажу, як виглядає Лос-Альтос. Це місто Лос-Альтос, його downtown, тобто центральне місто, центральні вулички міста. Такий от вхід. І тут у нас так звана лаунж-зона, де можна буде зустрічатися з клієнтами. Мені здається, треба трошки цей диванчик сюди здвинути разом з кріслом, але ще це не точно, тому що тут буде висіти штора така гарна, велюрова, бежева штора бежевого кольору. І тут має бути мій логотип Dragonfly Floristic, який кругленький, буде прикликатися з кругленькими цими подушечками. Таке от. Тобто тут уявляємо собі штору, і цієї частини видно не буде за шторою. Це стіл для воркшопів, де будуть приходити сидіти дівчата, люди. І ми будемо тут робити квіти. Можливо, мені треба буде ще докупити один стіл складний. Там є такі столи-трансформери, які такі, а розкладаються в величезний стіл, щоб більше людей можна було посадити. І цей стіл, наприклад, можна буде зберігати десь тут і розкладати, коли багато людей. Це раковина, яку не могли встановити дуже довго. Спочатку я її довго чекала, довго замовляла, потім довго чекала, потім її не могли встановити. А тепер виявилося, що вона Тріснута. Отут є така мікротріщина, яку неможливо побачити, але вода протікає. І сьогодні сантехнік таке тимчасове рішення зробив, але воно буде, мабуть, постійним, тому що замінювати раковину я вже не буду, бо саме через раковину я не могла заїхати. Тобто це зона для води, наповнення ваз, це зона для чистки квітів. І тут такий ось комод, я його ще не відкривала, він такого сільського типу, мені дуже подобаються ці такі ручечки, як у бабулі в селі були такі шкафчики з такими замочками. Отак, оп, все, закрити не можна. Там я буду зберігати якісь речі. Тут на цій етажерці будуть стояти вази, контейнери для того, щоб робити квіти. Оцей модем я кудись приберу в куточок, він не буде так стояти. І після того, як отут я почистила квіти, тут я буду створювати композиції. Вікна всі будуть відкриті, і мене буде гарно тут видно. Там я буду зберігати всі зачищені квіти, з яких я буду робити композиції. Це так звана суха зона. Тут різноманітні ящички, шкафчики. Тут у мене будуть зберігатися стрічки, якісь упаковочні матеріали. Такий хлопці мені зібрали класний шкафчик. Це насправді для кухні призначено такий, це називається кухонний острів. Він на колесиках, його можна рухати. І, в принципі, це його місце, може трошки він туди посунеться. Тут я ще не вирішила, що робити. Я думала поставити, згадуємо, тут буде штора. Я думала поставити тут офісний стіл, але щось, мабуть, я не впевнена в цьому, бо не хочу захаращуватися меблями повністю по периметру. Можливо, я сюди куплю таку ж саму етажерку, як тут. Воно буде і виглядати охайно, і буде більше місця для зберігання всякого мого барахла. А в якості офісного стола буду використовувати або оцей каунтертоп з оцим стільцем високим, або оцей стіл, або той столик в лаунж-зоні, але для цього треба буде купити ноутбук. Отака от історія. Воду сьогодні підключили, слава Богу, і вже можна заїжджати і тут прямо працювати. Отак водичка тече, дуже гарний напор. Тут можна оце вімкнути і буде... Ой, а як оце працювати має? Ага, має бути включений той кран і цей кран. Тоді працює отак.
Така от історія. Ну, то й таке. Слідкуйте, що буде далі.